Майже одразу після створення Великобийганської громади тут почали розробляти необхідні умови для відкриття центру надання адміністративних послуг. Створення установи було необхідним для того, щоб надати можливість населенню вирішувати такі питання, як оформлення посвідчень особи, закордонних паспортів та заяв на отримання субсидій в межах територіальної громади. Наразі ЦНАП надає понад 100 послуг.
Nagybégányi kistérség megalakulásával nagyon fontosnak tartottuk rögtön, hogy egy szolgáltatói központot, egy CNAP-ot tudjunk kialakítani itt Nagybégány központtal.
Після створення Великобийганської громади для нас було важливо створити ЦНАП. Тут мешканці громади можуть скористатися будь-якою з 106 послуг, до яких належать подання заяв на соціальну підтримку, отримання ID-посвідчення та навіть виготовлення закордонних паспортів та реєстрація міста проживання.
Ez az a szolgáltatói központ, ahol már mai napra 106 szolgáltatást adnak a kistérség lakosainak. Itt szociális támogatásokra van lehetőség, személyigazolványok, már most útlevelek készítésére.
Громадяни можуть тут на місці владнати всі свої справи та навіть сплатити за послуги, адже ми встановили відповідний термінал для оплати. Тобто вони можуть вирішити все в одному місці. Днями у ЦНАПі були видані посвідчення особи. Також мешканці громади зможуть оформити заявки на отримання державних соціальних пільг.
Люди, які звертаються у відділ соціального захисту населення, можуть звернутися за такими послугами: народження дитинки, лікарняний листочок, допомога малозабезпеченій сім'ї, допомога на житлово-комунальні послуги, на пільги багатодітній родині, допомога дітям, які виховуються в багатодітній сім'ї, пільга учасникам бойових дій, пільга малозабезпеченим сім'ям і багато різних видів допомоги.
У трьох місцях Берегівського району вже запрацювали центри надання адміністративних послуг. Для розширення доступності ЦНАПи відкрили в населених пунктах Берегово, Батьово та Велика Бийгань.